Закінчив монтувати одне віконце і друге віконце. Давайте подивимось, що вийшло. Я одразу нагадаю, що це сарай, перше. Друге, я використовую матеріали, котрі у мене залишились після будівництва. Але, незважаючи на це, все одно норматив Д С Т У можна виконати. Це моє віконце, воно стояло у мене в оранжереї. Ось тут. Щоб не писали, що це з об'єкту. Це нестандартне вікно, воно має отаку от лиштву. І я монтував так, щоб тут не було щілини. Але в першому відео ви могли бачити, я спеціально наклеїв утеплювач для того, щоб оце місце, коли буде сильний вітер, мороз, щоб воно не продувалося вітром. В Д С Т У не існує простого монтажу чи теплого монтажу, там є лише один тип монтажу. Це з пароізоляції з вітробар'єрами. Так як у мене нестандартне вікно, ви бачите, у мене вітробар'єр виконує лиштва і ущільнювач порізований, котрий я наклеїв перед монтажом. Д С Т У пише конкретно, що рішення по кріпленню приймає проєктувальник. В даному випадку я інженер-проєктувальник. І я вважаю, що для цього панорамного вікна в підлогу достатньо чотири точки кріплення. Мені писали, що буде розгерметизація. Все залежить від того, як ви монтуєте. Якщо ви знаєте, то ви загерметизуєте. От я поклеїв плівку, мені її вистачило лише на дві сторони, але я її поклеїв для того, щоб показати вам, як правильно воно монтується. Ви бачите, що анкерна пластина не розриває пароізоляцію. Тут я додатково заповнив герметиком і заклеїв додатково алюмінієвим скотчем. Оцей от алюмінієвий скотч у мене ніяк не закінчиться. І дуже якісний, вже багато років він у мене, я герметизував багато вже примикань. Саме цей скотч я використовував от на цьому примиканні. В цьому вікні є теплий контур, тому що тут буде потім ставитися утеплений відкос. Я ще подумаю, який матеріал буду використовувати. Ось так буде формуватися примикання. Бачите? Який місток холоду? Хто мені писав про місток холоду? Ви знущаєтесь? Оця штука точково фіксується до цієї рами, котра йде в сплошну, оце от весь алюміній, точково від нього йде оцей елемент, котрий буде під утеплювачем. Хто тут з двох місток холоду? Скажіть мені, рама чи кріплення? Я знаю, що кріплення. Все, віконце відкривається. Зараз поставимо фіксатор. Ну, отак от виглядить змонтоване вікно. Кріплення, герметизація, пароізоляція, вітробар'єр. Всі вимоги Д С Т У виконані. Да, це не професійний монтаж, але Д С Т У виконано.